Відомий скульптор Геннадій Єршов приїхав до рідного міста, аби представити свої архітектурні проекти для Чернігова. Своїми ідеями він поділився з міським головою.
Таких церквей, як в Чернігові, жодне місто на Україні немає. Якщо я живу в Гданську, то я знаю, як це робиться в Польщі, і можу свій досвід передати і допомагати. Ми вже спілкувалися одного разу. Я думаю, що це високого рангу бізнесмен, так що ми договоримося.
Скульптор пропонує встановити на тому місці, де колись стояв Ленін, пам'ятник князю Володимиру. На цю зустріч Геннадій Єршов прибув із готовим ескізом майбутньої скульптури.
Очевидно, що так само і місто повинно, умовно кажучи, якщо ми поставимо пам'ятник князю Володимиру на місці пам'ятника Леніна, очевидно, що це буде вдале рішення. Безумовно, питання коштів, питання пріоритетів, значить, це питання завжди буде підніматися. Завжди ми будемо стояти перед дилемою, чи нам залатати дірку якусь чергову, чи поставити пам'ятник, умовно кажучи. От, ну, скажімо, це така поточна проблема. Ну, я сподіваюся, що ми мудро підійдемо до вирішення, в тому числі і цієї проблеми.
Геннадій Єршов пропонує втілювати проект за кошти меценатів, а місцевий бюджет витратити на вирішення більш нагальних проблем. Також він зазначив, що буде залучати до роботи молодих скульпторів. Чернігівський міський голова вислухав пропозиції і підписав меморандум про співпрацю міської ради із фундацією «Ательє Єршов».